Привіт-привіт, мої незламні друзі! О, трошки вирівнюю камеру. Я вам сьогодні покажу, що я показую ту кофту, як я роблю ось такий шов. Такий гачком з'єдную, називається цей шов «Змійка». Бачите, в мене є кругом, тут треба пообрізати ниточки, бо мені щось після прання повитягувалися. Він є в мене кругом той шов. Ось тут, на рукавах я з'єдную. Я вже показувала кардиган, в мене і один шазюбель є такий, і той шазюбель, що я зараз в'яжу філейною в'язкою, я теж його з'єднувала таким швом, але на темній ниточці погано видно, я вирішила показати вам на світлій ниточці, як він виглядає. І хочу вам зробити, ось в мене і бокові шви так, у мене, бачите, є з'єднано тут розпорки, в мене є так з'єднано кругом. І я хочу зняти майстер-клас, показати, як я з'єдную, як я роблю такий шов. Вирішила я показати на ось цій ниточці такий маленький майстер-клас зняти. Я візьму ці два полотна і на них покажу. Дивіться, беру, підхоплюю, підхоплюю першу петельку, ось бокову косичку, ось так, надіюся, добре видно. Бокову косичку підхопила, беру ниточку робочу, ось так, кінчик трошки лишаю і ось так протягую робочу ниточку через цю петлю. І ще раз її пров'язую, закріплюю ось так і затягую хвостик. Тепер беру друге полотно і теж в першу косичку, ось перша косичка є збоку, де є друга ниточка з тої косички, ось. Ниточка йде знизу, ззаду. Ось так ниточка ззаду і підхоплюю ось так. І протягую теж через ту петлю. І ту о, петельку ще раз протягую через ту петельку, що є на гачечку. Так, мені робоча ниточка трішки потягнулася. Зараз я її підтягну. О. І тепер дивіться далі. Тут в наступну, є на, в ту косичку я вже в'язала, в наступну косичку Ось так запихаю гачечок, підхоплюю робочу ниточку і протягую через обидві петельки. Трошки підтягую, по-перше, вони трошки вільно ось так підтягнула. Тепер тут, в слідуючу косичку, ось так, зараз я роз'єднаю, щоб було видно. Бачите, в слідуючу підхопила, протягнула і через петельку на гачку ось так протягнула. Ще раз показую. Бокову слідуючу косичку ось так оділа і робочу ниточку протягую через косичку і петельку, що на гачку. Знову тут підхоплюю з того боку, з лівого полотна підхоплюю петельку і ось так протягую, і тепер протягую цю петельку через петельку на гачку. Знову підхоплюю слідуючу косичку на правому полотні і протягую цю робочу ниточку через обидві петельки на гачку. Тепер тут підхоплюємо косичку, підхоплюю робочу ниточку, протягую ось так через косичку і тепер протягую через петельку на гачку. Знову підхоплюю з того боку тепер косичку, підхоплюю робочу ниточку і ось так протягую, витягую робочу ниточку і через петельку, через все. Тепер тут заводжу за косичку, підхоплюю, протягую через косичку і через петельку. І знову з цього боку підхоплюю ось так косичку і через всі петельки ось так протягую робочу ниточку. Знову з лівого боку підхоплюю, з того боку тепер підхопила, пров'язала і через цю. Просто з цього боку, коли ми пропихаємо, у нас ті петельки вже накладені на купу, і так зразу легше протягнути одночасно. Хоча тут теж так можна одіти і протягнути одночасно, ну тут так незручно з того боку, а тут так зручно виходить. Ось так. Ось так. І протягнули, витягнули робочу ниточку. Ось так. І бачите, який в нас, ой, перепрошую, бачите, який в нас гарна косичка виходить.
Ось, виходить такий гарний шовчик, я його називаю змійка. Декоративний шов змійка. Надіюся, то такий маленький майстер-клас, міні-майстер-клас, просто щоб показати вам, як я роблю. Надіюся, я зрозуміло показала, ну ще раз покажу. Ось, продіваємо в ліву косичку, ось з того боку, протягуємо і витягуємо через петельку. Тепер з того боку підхоплюємо наступну косичку і протягуємо знову ниточку, витягуємо. Знову протягуємо ось так і через ту петельку. Тепер робочу ниточку заводимо в ту косичку і протягуємо через всі петельки. Знову з цього боку підхоплюємо наступну косичку і протягуємо і ще через петлю на гачку. Ось. І такий виходить красивий шовчик. І то навіть можна, бачите, тут є хустковий візерунок, і як на хустковому візерунку красиво той шов виглядає. Просто внизу потім ось ці ниточки, що на початку полотна, ними тут гарно краєчок зашити, ниточки поховати, і буде дуже-дуже гарний краєчок, дуже гарний шовчик. Дякую всім за увагу, що <laughs> підтримуєте мене. Дякую всім, хто дивився. Користуйтеся на здоров'ячко. До зустрічі, всім па-па!